Так, так, здоровенькі були хлопці. Сьогодні я вам покажу, як правильно заїжджати під бдф контейнер. У мене сьогодні два контейнера. Перший знаходиться зліва, другий справа. Так, 33-й і... чекаємо хвилинку. 32-й. 33-й. Так, тоді візьмемо 32-й, ми візьмемо на наш прицеп, 33-й на машину. Місця у нас достатньо, ми красиво повертаємось. Розвертаємось, витягуємось. І можемо взад здавати. Спокійно, не спіша, здаємо взад. Так. Тут у нас свого роду направля... направляюча лінія. Вистроєна її з досить красиво так. Не спішимо, вліво, вправо. Стараємося завжди тримати наш прицеп прямо, що не завжди у нас виходить, тому що він заразив такий слизький хрубачок він тікає постійно в сторону. Ну, якось то не спішно, не спішов, виходить. Так. Заїхав прицеп спіша. чим ближче ми до контейнеру знаходимося, тим повільніше ми їдемо. Добре. І... Так, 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 Що не так. Супер. Добре. Ручний тормоз. Наші рукавички. А, наші грязні рукавички. Привіт, Майк. Добре, тепер я від'єднюю повітря. Для того, щоб можна було опустити контейнер трішки вниз. Опускаю його вниз. Вперед достатньо, ззаді також достатньо. Тепер потрібно підняти наші кіклок. Це так звані грибу. Просто підняти вверх. Так, Тут у нас місця небагато, Ну, але підняв прийдеться трішки поміж контейнерами полазити. Знову ж піднімаю. Добре. І четвертий потрібно підняти. Супер. Тепер піднімаємо повністю весь наш прицеп. За допомогою красої повітряної підвізки. Ззаді вже піднявся, спереді, спереді ваги побільше, тому піднімається трішки довше. Добре? Ставимо річну тормоз, Ставимо наш унтерлик Кайла, нашу відкатку. Тепер можна відсипити повністю прицеп. Відсипити повітря, електропостачання і АДіас. Все відцеплено. Тепер беремо другий контейнер, 33-й. Так. О, хорошо піднімам, не варто її викидувати. No. Як бачите, у нас нам ніхто не мішає, тому Завертаємо і заїжджаємо під контейнер. Побільно заїжджаємо. Тут грибочки в мене зразу ж підняті квіклоки. І що я завжди роблю це йду в налаштування і піднімаю задню частину свого прицепа. Трішки піднімаю, тому що так легше заїжджати, тому що там знаходяться так звані line, лінії, які керують. Так, це я занадто високо підняв. Далі я не можу заїхати, тому подам трішки вперед і спробую ще раз. Супер! Тепер повністю піднімаю весь автомобіль. Свій. До речі, можу його підняти з кабіни на лаштуваннях, і також в мене є окремий пульт, який я, яким я можу користуватись коли він ззовні. Зараз я витягну... Добре? Зараз я витягну свій прицеп. Е, свій прицеп, свій автомобіль вперед. І заїду знову ж назад, але залишу відстань зліва, так як контейнери були дуже близько і... Скажімо так, місця було недостатньо. Тепер я собі зробив місце і можу спокійно закрити, закрити двері і поставити свої ножки назад. Добре. Рукавички. В'язні рукавички. До речі, увага. Тут е, не до кінця опустився наш пекло, тому ми про це будемо пам'ятати. Забираємо наші ножки. Забрали, зафіксували. Про піклок, пам'ятаємо, він не до кінця опустився. Рецепт. От. Підняли, закрутили, поставили піклок в закрите положення. Відкриваємо нашу ножку, ставимо її назад і фіксуємо. Перший раз зафіксували, другий раз зафіксували. Добре. Наступна ножка. П'ятклок. Зафіксували. Ножку забрали. Поставили, зафіксували. Заодно можемо закрити дверцята. Так, місце достатньо, добре. Куди впав? Так. Відрете закрито. Як завжди перевіряємо груз. Все красиво застраховано. Нікуди нічого не впаде. Супер. Арган. Закриваємо. Добре. Задню частину можемо поставити на робочий рівень. Залишилось тільки перебіг. Ножку забираємо. Закриваємо. І квіклок закручуємо і фіксуємо ножку більше. Опускаємо нашу передню частину. Не забуваємо, у нас перший квіклок не закритий. Тобто він не до кінця опустився. Те ж саме робимо на машині. Процедура досить монотонна. Робити її потрібно. Так, перший готовий. Другий. Закрито, зафіксований. Прибачте. Супер! Закриваємо двері. Закривайте двері. Мантаж зафіксований, добре. Відкриваємо наш Фаркоп. Золодно можемо наступні двері закрити. Ану-ка Цікавий механізм байдуже Знову ж піклок. Закручиваем. Пофіксувала ложка добре, добре. Відкриваємо його для того, щоб витягнути лодку. Витягуємо, фіксуємо перший раз, от вона зафіксована, І другий раз. Зафіксовано. Так. Тепер ставимо автомобіль на робочий рівень, та як прицеп ми вже опустили. Чекаємо, поки тут колеги розберуться, хто, де, як, коли і куди. Поки вони розбираються, потихеньку можна витягнути вперед. От колега спереді не дуже довольний, тому що його контейнер заблокували. Ну Якби ситуація мені дуже знакома. Так. Повертаю. І помалю, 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 добре, я заїхав, тепер трішки подіргаю, вперед потягнути і легенько назад. В надії, що наш квіклок впаде вниз. Так. Як бачите, я вирішив не напряму фіксувати свій прицеп, тому що триватиме, воно триватиме довго. Квіклок опустився, супер. Тепер приєднуємо повітря. Приєднуємо наше електропостачання, приєднуємо АБС. Далі залишилось закрити цей останній кіклок, який був відкритий. Як бачите, все закрито. Так. Залишається забрати наш нашу е, Відкатку, підкатку, докатку не знаю, наш чарівний кубик, який захищає наш прицеп від скочування вниз. Ручний тормоз ми опускаємо, нам він не потрібен. І великим поглядом вперед оцінюємо, де ми можемо розвернутися. Так, тому що місце тут не ахті. Думаємо, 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 так. Напевно, ми зразу попробуємо заїхати вправо, справа контейнер. Ах! Добре, тоді тянемо вперед. Витягуємо вперед, далі здамо назад між ці контейнери. Або здамо зразу назад вліво. Так. Добре. Зараз загинаємо наш прицеп. Так, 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 так. Помалі, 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 помалі. Дивимось красиво, щоб він прямо-прямо в ту дирочку заїхав між два контейнера. І тоді ми зможемо виїхати спокійно. Так Повільно заїжджаємо. Як бачите, місця там дуже багато так. Добре, нам буде достатньо місця і тепер просто виїжджаємо. Так. Навігація. Я зніму з себе курточку, тому що трішки тепло. Добре, козаки! Я сподіваюся, це маленьке коротке відео вам сподобалось. Так що, можливо, зустрінемося пізніше, а можливо і ніхто його знає. Так, а я буду їхати далі. Все, всім пока.